Старий радіатор, бачите, мідний. Він вже вийшов з ладу, вже і друсляк протікає, не тримається, ці ламельки вже перебиті. І ми по зразку старого підібрали в розмір серцевинку. Ось тут вона вже готова. Тут ми її поставили в раму, щоб приміряти. Ми тут її прихватили. Бачите, тут прихватик, тут прихватик. З іншої сторони. Ну, одним словом, прихватили, щоб можна було її засунути в раму, чи вона стає. Ми робили, підібрали серцевинку, вигнули бачок один, бачок другий, приварили тут монтажну планку, щоб набрати ось цієї от товщини, щоб вона зайшла, щоб та планка співпадала з тою от шириною посадки бачка. І легесенько накинули раму, щоб подивитися, чи воно все замонтувалося, чи воно все стало. Все стало гарненько, значить, ми завтра розбираємо цю раму. Все гарненько вварюємо, проточуємо ще патрубки сюди один, зверху, другий знизу, перевіряємо на герметичність.